Срібна земля — так поетично називають українське Закарпаття, смугу українських етнічних земель на схід від Карпатських гір. У складі Австро-Угорської імперії це був найвідсталіший куточок. Карпатська Україна — офіційна назва Автономної Української Республіки у складі Чехословаччини 38-го року, 39-х років і Української Незалежної Держави на Закарпатті в березні 39-го року. Неофіційна назва Карпатська Україна вживалася і до 39-го року для означення територій Закарпаття. Після розпаду Австро-Угорської імперії закарпатські українці активно виступали за об'єднання Карпатської України з іншими українськими землями. 21 січня 1919 року на народних зборах Соборі русинів у Хусті, де зібралося більше 400 депутатів з усього Закарпаття, було проголошено злуку Карпатської України з Українською Народною Республікою. 15 березня 39-го року у місті Хуст на засіданні Сойму було проголошено незалежність Карпатської України, на якому через розвал Чехословаччини відбулося проголошення державної самостійності Закарпаття та прийнято Конституцію. Державною мовою встановлено українську мову, затверджено державний герб, державний синьо-жовтий прапор, гімн «Ще не вмерла Україна». Таємним голосуванням Сойм Карпатської України обрав першим президентом держави Волошина. Процес державного усамостійнення Срібної землі завершився. Важливе місце відводилося створенню війська, що почалося з формування добровільної організації «Карпатська Січ». Велика січова застава була організована і в нашому селі Веряця. В ній нараховувалося понад 110 чоловік. Це представники інтелігенції, вчителі Агій, Воличко, Чейпеш, Деяк, селяни Ланьо, Андрашко, Келемент, Чонка, Іванчо, Дубович, Василькун та багато інших. 15 березня 39-го року Угорщина напала на Карпатську Україну. О 10-й годині 16 березня 39-го року, у четвер, Королеву, сусіднє село, було окуповано угорськими військами. В районі Веряцького моста йшли запеклі бої. Мужні семінаристи на чолі з Михайлом Козичарем чинили опір. Після обіду угорська польова жандармерія схопила Михайла Козичаря, і вже смеркало, коли його разом із молодими юнаками повели на берег Тиси. Холодний вітер нестерпно шмагав понівечені від побоїв тіла. Із зав'язаними руками хлопці йшли у свою останню дорогу. Після довгих катувань лунали постріли. Холодні води Тиси навіки поглинули тіла наших героїв.
Одного хлопця, студента, На прізвище Козичар. І от цього Козичаря теж притягли в село, сховали были у хаті, така была Келемен Терезія. У неї, її чоловік теж быв навіть у Соймі Карпатської України, у Волошина. І у тої ота жінка приютила того раненого хлопця, але на превеликый жаль, кось направив на неї, што в неї є тот хлопець, і вони зайшли, і там го взяли, і недалекого сусіда її на прізвище Івегеш Юрія узяли з возом, поклали йому того раненого хлопця на тот воз, і він мав вывезти на Тису, і там на очах у того чоловіка стріляли, добивали го в Тисі.
Протягом бою земляки-верячани намагаються триматися разом. Один за одним падають на сиру землю молоді семінаристи, а окремим з них лише 13 років. Про що думали вони, ще зовсім юні? Січовики відступали до Хуста. Довго лунали кулеметні черги за їх спинами. Та невдовзі і цей кулемет замовкає. Окупанти добивають поранених. Їх зв'язували по 4-5 чоловік, дротом скидали у холодні води Тиси.
У мене був брат Іван, вчився в гімназії. Коли прийшли жандарми, до мама казала, до нас на другий день і взяли всі його документи, всі його книги, все спалили, і ще його фотографії. Казали, якщо не дасть мама, то всіх перестріляють.
Десятки січових стрільців, похованих у безіменних могилах на самому Красному полі. Могили копались нас під покровом ночі жителі сіл Рокосово, Велика Копаня. Про поховання за християнським звичаєм не могло бути мови.
Тису трупу плило багато, бо там усіх, што на Красному полі постріляли, всіх іструтили Тису. І вони плили і спиралися там, де межує Королево з Веряцьом, на тих вербах спиралися в ті трупы, які плили з Красного поля.
Біля села Хижа у полон потрапляє ціла група січовиків. Їх привозять до Веряцького моста, прив'язують до рейки і скидають у ріку. Гине багато молодих юнаків, прізвища яких встановити зараз майже неможливо. Розстріляно майже 100 чоловік. Не всі, кого розстрілювали, падали у воду мертвими. Юрій Данко, чия хата була поряд з Веряцьким мостом, не раз рятував важкопоранених хлопців від смерті. Тих, кого не розстріляли, відвезли до тюрми у міста Ньїредьгаза, Угорщина. Тут зібрали майже 1200 в'язень із Закарпаття.
В Закарпатті особливо жорстокими тортурами відзначався концтабір у селі Крива. Тут діяла страшна система катування. Полонених виводили на подвір'я, шикували і під час маршу били шомполами. Потім жертви виводили на трон сатани, до якого прив'язували арештантів, і троє катів їх били. Закінчували сеанси тортур тим, що карателі примушували мучеників танцювати чардаш.
Про маленьку карпатську Україну 39-го року довідався весь світ, став символом, предтечею нашої сьогоднішньої України. Ми повинні гордитися тим, що з безпосередніми учасниками тих героїчних подій були наші земляки-верячани.
Я дружила з хлопцем. Мы ся вже мали збирати, а його убили на Тисі. А він красні пісні нам співав. Гей, там на горі Січ іде, гей, там на горі наше славне товариство. Гей, марширують, раз, два, три.
Карпатська Україна як держава проіснувала лише півроку, але заявила світові про волелюбність українського народу, залишивши свій слід в українській історії, підтвердила, що Закарпаття є українською землею. По сьогоднішній день несе свою таїну повноводна річка Тиса через села і міста України, вливаючи свої води у Дунай, вічно живу легенду про ті страшні події 39-го року, коли наші односельці, січові стрільці, падаючи розстріляні у її течії, з гордістю промовляючи: «Слава Україні!», а нащадки з покоління в поколінь передають своїм дітям: «Героям слава!».
Ми вас пам'ятаємо!
Про вас не забудемо!
В знак любові ми вам на обеліску пов'яжемо
український рушник
і вінки українські.
Спіть спокійно!
За вас ми
в отвіті!
Карпатська Україна заявила про себе як незалежна держава. Її уряд зіткнувся з проблемами, які так і не змогли подолати. Проте виникнення Карпатської України як держави продемонструвало, що Закарпаття – це українська земля, де живуть українці, які бажають мати свою соборну державність разом зі своїми кровними братами на інших українських землях.